Вправа сто сім. Знайди периметр шестикутника, у якого чотири сторони по шість сантиметрів, а дві по вісім сантиметрів. Ну що ж, давайте зробимо, це не важко. А як ми можемо міркувати? Нехай периметр позначимо великою літерою P. Якщо у нас є шестикутник, у нього є шість сторін. Якщо ми їх позначимо літерами А, Б, С і так далі, то периметр – це сума всіх довжин сторін. А плюс Б плюс С плюс Д, так, плюс Е і плюс F, наприклад. Так. Тобто, для того, щоб знайти периметр цього шестикутника, нам треба всі ці сторони додати. Нам відомо з умови, що у нас є чотири сторони по шість сантиметрів. Нехай це будуть оці перші чотири. Тобто ми кажемо чотири по шість сантиметрів. Ну і є ще дві сторони по вісім. Ось ці нехай будуть дві по вісім сантиметрів. Ну, тоді, як нам знайти периметр? Зрозуміло, що треба чотири помножити на шість, це буде довжина цих чотирьох, і два помножити на вісім, це буде довжина цих двох. То пишемо, що периметр P дорівнює тоді чотири, що множиться на шість, плюс два, що множиться на вісім. Це дорівнює. шість на чотири – це двадцять чотири, плюс два на вісім – це шістнадцять. І це дорівнює, ну, двадцять чотири плюс шістнадцять – це сорок. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Це периметр. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Нас запитують, знайди периметр, ми знайшли сорок сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження периметра. На цьому вправу завершено.